Добрий вечір. Сьогодні будемо готувати хрін до холодцю. Порізали хрін, червоний бурячок. Тепер треба його перекрутити на м'ясорубку. Перекрутили хрін і бурячок. Тепер готовимо заливати. 50 мл водички. Туди додаємо 2 чайні ложечки цукру і 1 чайна ложечка солі. І 1 чайна ложечка оцту. Розмішали і виливаємо сюди. Так. Тепер його треба все хорошо перемішати. Такий хрін я одне в глаза заходить. Домашній. Сьогодні накопаний з огорода. Так, перемішали. Так, гарно перемішали хрін з бурячком і розкладаємо по баночкам. Хорошо його надо. О, ядний, конечно. Это уже домашний хрін. Хороший. По баночкам і в холодильник. І буде хрон до холодцю, до м'яса. Пробуйте. Якщо на вкус там кому-то що-то надо добавити, там, чи цукру, чи солі, пробуйте. Смачного вам! І баночка закрили. От. І в холодильничок ставимо. Хрін до холодцю. От.